Там до року часу, відповідно, громада буде мати шанс отримувати додаткові проекти від нас. Тобто це така загальна е, угода про співпрацю до дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому до дві тисячі п'ятнадцятого року? Оскільки проект в загальному, друга фаза завершується в області в дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, аналогічні угоди є підписані на рівні області, на рівні району і, відповідно, з вашого дозволу, з вашого погодження буде підписано на рівні сільської ради. Чому це дуже важливо? Важливо в тому, що якщо громада не підтримує ініціативу все ж таки сільського голови, оскільки заявку подав сільський голова для того, щоб брати участь в проєкті, відповідно сільський голова сам не зможе реалізувати даний проєкт. Бо мета, мета все ж таки проєкту самоорганізувати громаду, підштовхнути її, громаду до вирішення ваших наболілих проблем на рівні вашого села. Відповідно, внесок програми – це якась частина коштів для того, щоб ви спільно, залучивши наші кошти, ваші кошти, районні кошти, обласні кошти, щось реалізували. В першій фазі, перша фаза тривала з восьмого року по, по, по одинадцятий рік. Відповідно, в Тернопільській області було реалізовано шістдесят три проекти, тобто шістдесят три села по області брали участь в таких проектах і, відповідно, реалізовували свої об'єкти. Об'єкти реалізовували різного напрямку. Це була охорона здоров'я, це була, це мається на увазі охорона здоров'я, це були амбулаторії, ФАПи, так само були нерозбережені садочки, школи, вуличне освітлення, водопостачання, сміттєзвалище. І в першій фазі був шкільний автобус, тобто закупівля шкільного автобусу для підвозу дітей до школи. В другій фазі проекту трошки, скажімо так, є зміни. На сьогоднішній, скажімо так, день в першій, другій фазі проекту працює п'ятдесят три громади, тобто, знову, відповідно, п'ятдесят три села. Тобто ми працюємо в дванадцяти районах. В дванадцяти районах ми працюємо в нашій області, якщо ви знаєте, є сімнадцять районів, то ми майже більшу половину покрили районів. І всього в кожному районі по чотири громади, ну, деякі є по шість громад, тобто всього разом п'ятдесят три громади. Відповідно, п'ятдесят три громади вже починають реалізовувати проекти. Е, ваш район, скажімо так, коли був відбір основний, це був у одинадцятому році, вересень місяць, і ми відбирали дев'ять районів для участі в проєкті. Відповідно, в ту дев'ятку ваш район в участі не попав. Тобто він, це були дев'ять основних районів, яке, які безпосередньо почали працювати з ними. Давайте, може, я вам розкажу різницю фінансування, щоб ви, може, може я заскладно говорю, не знаю. Хочу вам сказати, що по-простому, знаєте, щоб ви зрозуміли суть того всього.
У дві тисячі одинадцятому році, десь вересень місяць, ми відбирали дев'ять районів для участі в проєкті. Це ми тільки розпочинали другу фазу. Відповідно, дев'ять районів було обрано, ваш район був резервний. Фінансування тих дев'яти районів, тобто дев'яти районів, це тридцять шість проєктів було. Фінансування в даному випадку було таке, що ми давали десять тисяч доларів від проєкту, це, грубо кажучи, на сьогоднішній день десь вісімдесят тисяч гривень, це є п'ятдесят відсотків, відповідно п'ять відсотків, десь приблизно вісім тисяч громада мала забезпечити, і сімдесят дві тисячі гривень мав забезпечити район. Ну, районний, районний бюджет, чи обласний, чи районний, чи сільський, чи селищний, нам без різниці. Відповідно, тих дев'ять районів, тих тридцять шість громад ми почали працювати, до того часу вже працюємо. На сьогоднішній день вже більша половина, вісімнадцять проєктів вже затверджено в Києві. Відповідно, вже є громади, які завершили об'єкти навіть, вже зробили ремонтно-будівельні роботи, наприклад, Кальне, Козівський район, реконструкція системи опалення. Вони вже зробили в школі повністю реконструкцію системи опалення наперед, ну, тобто знову оперативно це зробили. Ну, вже є громади, які вже починають фінішувати, як кажуть. І тим більше пройшло небагато часу, десь півроку, може трошки більше. Потім на початку року проект додав, було такий напрямок співпраці, як відтворення методології. В даному випадку відтворення методології, що воно собою являє? Відтворення методології, скажімо так, це той самий процес, що ми проводимо в основних громадах, відповідно, його треба перенести на громади нові. Тобто в вашому випадку нова громада, ви маєте попробувати реалізувати проект таким чином, так як реалізовують ваші сусіди по інших районах. В даному, знову, на саме відтворення методології фінансування є невеличке. Тому перед тим, відповідно, були, скажімо так, попередні погодження з районами, чи готові райони співпрацювати в тому напрямку. Були першого березня дві тисячі дванадцятого року був районний семінар на рівні вашого району, тобто були присутні сільські голови, вплоть до того, що й були секретарі присутні сільської ради. Відповідно, я їм презентував цей проект, розказував всю суть цього. Після цього було оголошено конкурс на подачу заявок. І від вашого району було подано двадцять заявок, тобто двадцять сільських рад бажало брати участь в даному проєкті. І відповідно з тих двадцяти ми мали обрати чотири. Тобто є анкети, були анкети відповідні, ми роздавали. Ну, ваш сільський голова написав заявку, відповідно, та заявка була нами відібрана. І, відповідно, було складено такий протокол, ну, я його маю, це де було погоджено, затверджено чотири основних сільські ради.
В даному випадку в нашому проєкті мають бажання працювати це є Сеньківська сільська рада, Костільницька, Зубрецька і Лозилівська. Тобто чотири сільські ради, які ми зараз от таким самим методом, сьогоднішніми зборами будемо проводити і тих основних трьох, і вирішувати, чи що далі нам робити, чи продовжити з нами співпрацю, чи, ну, чи на тому, <laughs> як кажуть, місці і прощатися. І, відповідно, в нашому випадку ми обрали також чотири сільські ради в резерві. Тобто, якщо ну, з всяких причин тих чотири основних, які були відібрані, ну, почули інформацію, не погодилися співпрацювати з нами, вони тоді відмовляються, і, відповідно, по порядку це є перша йде Жизномирська сільська рада, Ліщати, Ліщанська сільська рада, Осівецька і Цвітівська. Ні, ні, перепрошую, Ліщанська, Осівецька, Цвітівська і Соколівська. Чотири сільські ради, скажімо так, вони йдуть в резерві, відповідно, як хтось з перших чотирьох відмовляється, перші получать в резерві, підтягуються і автоматично, як кажуть, починаємо з нами співпрацювати. Тобто ми обов'язково маємо реалізувати чотири проекти в вашому районі. Незалежно з якою громадою, у нас їх чотири основних, чотири в резерві, тобто з, тої, з, тих, з того переліку хтось має обов'язково реалізувати. Е, різниця між основними проектами і проектами по відтворенню, оскільки ваш проект називається «Відтворення методології» і місцевий розвиток орієнтований на громаду, різниця у, у фінансуванні. Тобто в даному випадку наша частка незначна. Це зразу я вам наголошую. Е, наша частка в даному проєкті це є дві тисячі шістсот доларів, невеличка. Тобто це є приблизно двадцять тисяч вісімсот гривень десь в такому. І відповідно, це є двадцять відсотків від вартості проєкту. п'ять відсотків має забезпечити громада, якщо по мінімуму брати, це приблизно п'ять тисяч двісті гривень, і сімдесят п'ять відсотків має забезпечити місцевий бюджет. Це теж, якщо перевести на гроші по мінімуму, це має бути десь приблизно сімдесят вісім тисяч гривень. На сьогоднішній день, скажімо так, цей проект реалізовується і за, і за рахунок того, що область дає кошти на ці проекти. Якщо б область не давала кошти на ці проекти, відповідно, ці проекти би не розпочиналися взагалі в області. Ситуація зараз яка? Ці загаль-, ці основні райони, які беруть більше від нас грошей, з обласного бюджету на ці громади не виділяються кошти. Тільки виділяється за рахунок районних бюджетів, покривається. В вашому випадку десь по, приблизно по двадцять тисяч гривень буде надходити ще з обласного бюджету. Ну, не менше, двадцять тисяч. Тому, е, якщо перевести на гроші, тобто двадцять тисяч вісімсот – це внесок проекту, відповідно, ми за собою тягнемо обласний бюджет, це двадцять тисяч обов'язково. Ну, лишається вісім, десь приблизно, знову п'ять відсотків громада, Ну, решта все районний бюджет. Не знаю, як там у вас ситуація з районним бюджетом, але знову, якщо громада почала працювати, район погодився, відповідно гроші є. Тобто в нашому випадку не може бути такого, що в районі немає грошей. Якщо в районі грошей немає, значить ми просто не працюємо в тому районі. Ще не було такого ситуації, щоб наші проекти не були профінансовані. Тому я це питання навіть не підношу, яка б не була ситуація в районах, там, в тих об'єктах, які ви собі оберете, все рівно фінансування буде обов'язково. Ну, це вимога проекту, тому тут, як кажуть, якщо район не дає, значить ми не даємо своїх, і область так само автоматично не дає своїх. Тобто ми ваше село, в принципі, приблизно сорок вісім сорок дев'ять тисяч затягуємо разом з областю. Ну, тобто даємо. Відповідно, ви маєте їх, як кажуть, реалізувати ці кошти, використати. Де ці кошти можна витрачати? Приблизно у вас проект буде коштувати мінімум сто чотири тисячі гривень. От на сто чотири тисячі гривень, що ви хотіли зробити? Ну, в принципі, за сто чотири тисячі можна багато чого зробити, повірте. Якщо ми за сто шістдесят тисяч школи закриваємо, яка має сімдесят три вісімдесят вікон, ну, припустимо, якщо порівняти школу, це саме легше по вікнах порівнювати. Тому, якщо у вас, наприклад, ну, не знаю, не бачу вашої школи, не бачу ваших об'єктів, не знаю, що у вас тут є. Ваша школа є? О, у вас сто сорок вікон. Ну, п'ятдесят-шістдесят, ну, п'ятдесят точно можна поміняти. Ну, шістдесят не знаю, але п'ятдесят точно. <laughs> Якщо все добре, грамотно проробити. Із досвіду бачу, якщо ми розпочинаємо об'єкт, якщо ми починаємо об'єкт, відповідно, завжди ще додатково хтось долучається до того проєкту, чи якісь спонсори, чи те, ну, тобто дуже багато є різних варіантів, головне тільки розпочати. Тільки розпочнете працювати, відповідно, завжди по ходу, якщо є якісь хороші, як кажуть, донори в вашому селі чи з інших навкруг, то, в принципі, вони теж долучаються. Е, дивіться, сто чотири тисячі. Я ставлю питання просто так, що можна зробити за сто чотири тисячі гривень в вашому селі? В яких сферах ми можемо працювати? Перша сфера – це є охорона здоров'я. Тобто це є ФАП-амбулаторія. Якщо є на території села ФАП чи амбулаторія, в вашому випадку що? ФАП, так? Значить, амбулаторія, так? Значить, ми тих сто чотири тисячі можемо, відповідно за вашим рішенням, направити на амбулаторію і зробити, ну, все, що вам забагається там. Хочете ремонт, хочете обладнання, ну, але ну, за сто чотири тисячі. Це добре, але я вам розказую, що ви, ви, що ви не казали мені, що вам хтось зверху сказав, що має бути школа. Я вам кажу, що є напрямки охорона здоров'я. От, будь ласка, сто чотири тисячі, будь ласка, за вашим рішенням направляйте туди.
Е, друга сфера – це є енергозбереження. В даному випадку сюди попадають школи, садочки, вуличне освітлення. Тобто вуличне освітлення – це зрозуміло ліхтарі, лампочки по селу і так далі. Е, школи і садочки. Що можна за ті кошти робити? Ви розумієте, у нас є в кожному напрямку є роботи, які можна робити, які не можна робити. Якщо брати енергозбереження, це роботи можна робити тільки ті, які зберігають тепло. Всього-навсього. От саме енергозбереження, тобто що це може бути? Це перше, заміна вікон, заміна дверей, заміна покрівлі з утепленням, заміна підлоги з утепленням, ну, мається на увазі внутрішні двері, заміна внутрішніх, реконструкція системи опалення. Ні, це добре, розумієте? І, в принципі, але знову, амбіції амбіціями, ми маємо більше ста чотирьох тисяч ми не можемо. Тобто, розумієте, я можу вимагати від району тільки у відсотковому відношенні. Якщо брати відсоткове відношення, це двадцять відсотків, це наш внесок, п'ять відсотків це ваш внесок, і сімдесят п'ять відсотків це внесок бюджету. Відповідно, якщо п'ять відсотків, це я від вас буду вимагати внесок не менше п'яти тисяч двохсот. Якщо громада має бажання більше, будь ласка, але не менше. Так само ми будемо вимагати від району сімдесят п'ять відсотків від вартості проекту. Тобто в нашому е, максимально може кошт, ну не максимально, а мінімально, це сто чотири тисячі гривень. Ну, щоб сто відсотків використати всі кошти. То від району, від, точніше, від місцевих бюджетів я буду вимагати не менше сімдесяти восьми тисяч гривень. Тобто в даному випадку двадцять тисяч вже дає область, залишається п'ятдесят вісім тисяч з районного бюджету. Прошу? Ні, це дуже гарно. В принципі, за ці кошти, я кажу, можна багато чого зробити. Тому ця сфера зрозуміла. Є садочок, є школа, вікна, двері, підлога, дах, реконструкція системи опалення, ну, тобто, але в рамках тої суми. Якщо більше, значить питання, хто буде доплачувати? Ну, якщо буде сто двадцять тисяч, наприклад.